2008 рік справді став катастрофою для багатьох країн світу. Багато людей тоді відчули, що їхні гаманці опустіли. Одна з причин цієї кризи була та, що банки, по суті, видавали кредити людям і не дивилися, чи можуть вони їх обслуговувати. Як результат, це призвело до хвилі банкрутств всередині країни. А враховуючи, що США була і є найбільшою економікою світу, це призвело до ланцюгової реакції по всій земній кулі. Сьогодні у Сполучених Штатах спостерігається нова бульбашка на ринку нерухомості, коли звичайний середньостатистичний американець вже не може собі дозволити без проблем взяти іпотеку на 30 років. Адже тепер йому прийдеться віддавати чи не половину своїх доходів, аби перекрити кредит. Проте бульбашка 2005-2008 років та та, яка сьогодні сформувалася, кардинально відрізняються. Якщо у 2008 році ті ж американці активно брали іпотеку, то зараз вона занадто дорога для них. На 30 років раніше іпотека була під 1-1,5% в рік, то зараз під 7-9% в рік на 30 років. У таких умовах попит на некомерційну нерухомість постійно знижується. Фактично можна констатувати, що ця галузь США знаходиться в рецесії. Вертолітні гроші та ті кроки, які робила адміністрація Байдена, ніяк ситуацію наразі не врятували, і сектор лише погіршується. Більш того, в Сполучених Штатах Америки юридичні фірми скупляють цілі райони для того, аби далі здавати це житло в оренду. І як не дивно, це ще більше загострює ситуацію з житлом, коли зростаючий попит з боку юридичних осіб приводить до подальшого зростання цін у даній галузі проти скорочення купівель з боку домашніх господарств. Ситуація дійшла до того, що в Південних Штатах некомерційна нерухомість теж почала активно зростати, хоча вона довгий час залишалася сталою в ціні. І тут цікаво, церква прийшла на допомогу в Сполучених Штатах Америки. Вона почала використовувати свої землі, які не надто використовувалися для того, аби у співпраці з недержавними організаціями будувати доступне житло. І цій кампанії навіть придумали гасло «Так на Божому подвір'ї», яке є перетвореним гаслом противників житлової забудівлі «Не на моєму подвір'ї». Цей рух є зіткненням двох тенденцій. По-перше, збільшення ціни на житло, а по-друге, того, що церква шукає себе в нових реаліях. Щодо житла, за останні десятиліття ціни на нього зросли на 42%. І, звісно, зросла іпотека. А з огляду на те, що міста переповнювалися, а також нові обмежувальні закони обмежували будівництво нового житла, то на сьогодні на ринку Сполучених Штатів Америки виник дефіцит в 7 мільйонів житлових площ. Щодо самої церкви, то кількість американців, які відвідують богослужіння, впало з 31 до 24%. Одна з причин основна, це, звісно, був ковід. Багато людей не приходили на служби. Від того церкви вимушено, частина з них почали закриватися. Прихильники ж кампанії, при яких церкви віддають частину своїх територій для того, аби будувати житло, кажуть, що це надзвичайно добре, адже церква в Сполучених Штатах завжди приходила на допомогу людям. Власне, зараз так і стається. Як заявляють ініціатори даного руху, церковні землі є надзвичайно зручними, адже часто вони в центрі районів, там, де земля коштує найдорожче і де люди б хотіли би жити. А ті, хто керує церквами, набагато більш лояльніше ставляться до людей і менше загинають ціни безпосередньо. Тобто священники, які там керують безпосередньо певною територією, вони більш налаштовані на благодійність, ніж на те, аби заробити якомога більше грошей. Однак християнських течій в США є досить багато, тому така практика поширюється нерівномірно. Найбільшою церквою, що зараз практикує даний рух, є Церква Божа в Христі COGIC, що виникла на початку ХХ століття та об'єднує в переважній більшості прихожан африканського походження. На сьогодні COGIC налічує приблизно 6,5 мільйонів прихожан та 12 тисяч церков по всій Америці. Згідно з дослідженням, церква володіє приблизно 8500 гектарами, переважна більшість з яких знаходиться в центральних частинах районів в різних містах. Ну, це десь по площі половину міста Вашингтон. Вже у листопаді минулого року об'єднання підписало угоду з будівельною компанією Enterprise для того, аби побудувати житло для 37 тисяч людей. Приблизно мова йде про 18 тисяч квартир. Однак такі дії все-таки не вирішують головного питання – це дороговизна будівництва нової квартири. В Каліфорнії така може коштувати мільйон доларів. Так, саме мільйон доларів не будинку, а саме квартири. Федеральний уряд США, уряд штатів, місцеві ради пропонують податкові пільги, зокрема банкам, бо вони фінансували такі проєкти, але все одно їх надзвичайно багато, попиту дуже багато, тож черга дуже велика. Проблема з житлом стає зараз актуальною, звісно, і під час передвиборчої гонки. На сьогодні у Камали Гарріс є свої думки, як це вирішити. Вона намагається дати пільги. Про це окремо ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде на пост в описі до цього відео, подивіться. Але надзвичайно важка проблема. Знову-таки, республіканці хочуть підійти до неї наданням робочих місць і дерегуляцією, а демократи хочуть підійти до неї наданням більше іпотечних і різних можливостей. Хоча це, звісно, буде збільшувати дефіцит бюджету. Ну, про ці всі перипетії буде посилання в описі до цього відео. Дивіться, будемо раді вас бачити. Загалом проблема з некомерційною нерухомістю в США є і стає все більшою. Якщо проблеми не будуть вирішуватися, то справді це буде чи не найбільшою національною проблемою найближчим часом. Тож будемо дивитися. Але ситуація, при якому церква приходить на поміч людям, надзвичайно цікава, і дивитися, як намагаються вирішувати проблеми в США, теж цікаво, адже це може бути досвідом в майбутньому і для нас в певних питаннях, які будуть повторюватися у них і у нас. Вони так чи інакше знаходяться на передовій світових проблем, адже розвиваються найшвидше і найпередовіше за всіх інших. Але, звісно, проблема з житлом, проблема набагато більших масштабів. Ми на каналі «Останній капіталіст» будемо обов'язково робити відео на цю тему, тому що на Заході серйозна проблема з житлом і все з цим гірше. Як вони це будуть вирішувати, будемо розбиратися. А це рішення по церквах є не таке прям стратегічне, але разом з тим групі людей воно може справді полегшити життя. Дякуємо всім, хто дивився. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал. До зустрічі!